Маємо скайп, і це Богдан Цюпин, журналіст в Лондоні, є з нами на зв'язку. Пане Богдан, вітаємо вас. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
І тут нам якраз цікаво в контексті і допомоги Британії Україні, і допомоги у вигляді можливого введення контингенту військ саме, тому що знаємо, що це розглядають. От що можете сказати про це? Яка зараз є думка, які, можливо, є рішення?
Є повідомлення про сьогоднішнє засідання військових представників з понад 20 країн, і є заяви британського прем'єр-міністра Кіра Стармера, який сказав, що рішення європейських лідерів групи держав так званої коаліції охочих, які були схвалені нещодавно на політичному рівні, треба перевести в оперативно-планувальний етап, і що саме це зараз і відбувається, відбувалося, власне, на нараді військових представників тут в Англії, на одній з військових баз. І ось одна з цитат, яку сьогодні цитують британські ЗМІ від прем'єр-міністра Кіра Стармера, ось така, він каже, якщо домовленість, він має на увазі імовірну домовленість про мир, не буде нічим підкріплена, то Путін її зламає, сказав Кір Стармер сьогодні, і наголосив на тому, що ще до того, коли ця домовленість, якщо ця домовленість про мир буде досягнута, країни коаліції охочих повинні бути готові до дій, і їхні військові повинні бути готові до дій. І саме на цьому етапі зараз відбувається цей процес.
Ми ж розуміємо, що заяви британських політиків стосовно того, що вони готові відправляти, ми сподіваємося, що справді готові миротворців на територію нашої держави, вони все одно мають якимось чином корелюватися з настроями в британському суспільстві. Адже, на жаль, на щастя, насправді, просто якщо порівнювати з Російською Федерацією, у Британії політики залежні від настроїв суспільства, від чого незалежний, на жаль, Путін. Отже, моє питання таке. Як може теоретично сприйняти британське суспільство, якщо британських військових будуть відправляти до України, де, ну, скажімо так, ризики певної участі у потенційних зіткненнях з Російською Федерацією, ну, їх виключати не можна?
На це запитання є відповідь, тому що в цій країні проводять опитування, і одне з нещодавніх опитувань компанії YouGov проводилося саме з питанням про те, чи підтримали би британці відрядження своїх військ для участі у міжнародному контингенті в Україні. І більшість опитаних у цій країні схвально відгукнулися про це. Тобто можна чітко говорити, що зараз на цьому етапі британці підтримують участь своїх військових в операціях на території України. Є кілька зауважень, які при цьому треба мати на увазі. Перше, це те, що британці підтримують участь своїх військових у таких можливих операціях, якщо це будуть багатонаціональні сили, тобто якщо це буде, скажімо, організація в складі там коаліція охочих. Зараз ми говоримо про приблизно два десятки країн, тобто як частина європейської ініціативи, так, британці на це погоджуються. Інший момент полягає у тому, який буде мандат цих сил. Тому що ось зараз ми дуже часто чуємо слово «миротворці», а ось тут у Лондоні представник британського уряду чітко сьогодні наголосив, що про миротворчість не йдеться. Не йдеться про те, щоб військові, зокрема британські військові, були розташовані на фронті уздовж бойових позицій і розділяли українські і російські війська. Про це не йдеться. Визначення мандату таких сил зараз тільки на початкових етапах. Все буде залежати, очевидно, і від реалій на фронті, і від досягнених політичних домовленостей. Але зараз говорять про те, що, можливо, такий міжнародний контингент, насамперед європейський, хоча я бачу, наприклад, участь канадських і інших військових фахівців у сьогоднішніх нарадах. Йдеться про, наприклад, кажуть, охорону, можливо, аеропортів чи атомних електростанцій, чи інших важливих об'єктів. Тобто, насправді, подробиці чи умови діяльності, чи відрядження такого контингенту підтримки України ще лише виробляються. Ми насправді на початковому етапі.